Який ж наступний туторіал та зробити? Можливо, я зроблю ось цю графіку, яка літає навколо моєї голови. Доброго дня, мене звати Микола Оушен, ви на каналі Моушен. І сьогодні я вас навчу робити ось таку графіку в After Effects. Для цього нічого не потрібно, трохи вашого часу і After Effects. І так, ми в After Effects. Як бачите, в мене вже є готовий футаж, я його вже зробив, але ми з вами зробимо все по-новому. І так, ви бачите, вже готовий. Але що для початку я б сказав би перед тим, як почати цей туторіал, потрібно зробити. У мене є ось такий набір графіки, який я намалював у блендері. Не обов'язково його малювати в блендері. Це може бути любі формули, які вам захочеться. Мені, наприклад, згадалася формула Піфагора, теорема Піфагора. І я її намалював з референса. В інтернеті є там формула, можна знайти багато референсів. Якщо вам сподобається іменно моя робота, я спробую її залити на Google Drive і, можливо, зможете її скачати як робочий матеріал. Якщо ні, то ви можете її робити більш стилізовану, шрифтами, прям там малюнками точними, ну, прям малюнками точними, наприклад, якщо ви для клієнта робите або ще щось. Мені сподобався ось цей стиль мальованої графіки, нібито від руки, і в блендері я малював це за допомогою Grease Pencil. Він дає якісь такі от штрихи, що воно виглядає нібито так ручкою зроблено. Мені дуже, мені дуже симпатизує, мені дуже подобається, я це все малював. Тому ось так, як воно вийшло, так от, трохи як начебто нашкрябано на дошці. Я ніколи не відмічався гарною каліграфією і надіюсь, вчителя з школи цей туторіал не побачить. У нас є ось така графіка. Для початку нам її потрібно закинути сюди, ви нажимаєте Ctrl-I і вибираєте папку, і куди його закинути. Ось є графіка, вибираєте всі цю графіку за допомогою або всю виводите ось так от мишкою і просто імпортуєте файл. Але важливо, щоб ви не вибрали цей пункт PNG-секвенція, бо воно потім всі ці малюнки зробить в один футаж. Бажано, щоб нам просто воно його, як звичайні кадри воно імпортувало. Да, і все, нам більше нічого не потрібно. Я не буду імпортувати, у мене вже воно в проєкті є. Ось тут папочка Formulas, я зробив її для того, щоб воно, бо було б ось таке, б тільки більше мене відволікало. Я її закриваю, цю папочку, і можна, в принципі, цей проект, як ви імпортували, ви берете ось ці всі футажі і потім виводите в новий Composition. І Composition, який я зробив для цієї графіки, був 500 на 500, одна секунда буквально, там два кадри, бо ще один футаж вліз у мене так, бо їх, здається, 16 картинок у мене було, і кожний займає по два кадри. 30 кадрів.
І я зробив наступне. Ось бачите, що вони в мене ось такими ступеньками якимись дуже гарно викладені. Це зробити достатньо просто. Давайте я все поверну в той вид, як воно виглядає переважно завжди. Коли ви імпортуєте графіку, воно виглядає ось таким чином. Коли ви імпортуєте графіку, коли вона лежить у вас так от в After Effects. Нам потрібно її розділити і зробити її, сказати, нашинкувати для роботи. Ми беремо, обираємо верхній слой, потім з допомогою клавіші Shift обираємо нижній слой, і за допомогою клавіші Alt і права квадратна скобочка ми їх обрізаємо. Вони настають, ось як бачите, в два кадри. Але все одно вони скріплені. Нам потрібно розкидувати їх ось такими сходинками. Але це вручну ось так от робити не хочеться, це тупо, і це дуже довго займає. Є набагато ліпший і кращий метод. Це нажимаємо зверху як Animation, шукаємо таку вкладочку і шукаємо Keyframe Assistant. І тут все сіре, окрім Sequence Layer. Ми беремо Sequence Layer і нажимаємо просто ОК. Я не хочу, щоб вони оверлапили один на одного, тому я нажимаю ОК. І тепер у нас ці сходинки є, і ми бачимо тепер всю нашу графіку по порядку, вона мигає і займає по два кадри. Тобто, якщо його включити playback, то воно виглядає так от. Трохи психоделічно, трохи, можливо, може викликати епілепсію. Якщо так, то краще таки не займатися. Добре, у нас наша composition є з формулами. Нам потрібно зробити тепер новий composition. Ми тепер створимо новий composition. Давайте зробимо 1920 на 1080 Full HD. Назвемо його Cycle Formulas. Ви можете назвати як його завгодно. Робимо його 30 секунд, але довжину я зроблю не одну секунду, а 30. Щоб у нас був запас, потім зможемо його обрізати. Робимо 30 секунд, чорний фон, все 1920. Окей. І так бачимо, але тут нічого немає. Для початку нам потрібно сюди закинути нашу композицію з формулами. Ось вона у нас тут є. Ми її закинемо і бачимо, що вона програється. Можемо поки що її виключити. І створюємо новий solid з допомогою Ctrl-Y, Black Solid, 1980, чорний колір. Ну, це, в принципі, не грає ролі. І звертаємося до вкладки як Effects and Presets. Тут у нас є така річ, як ми вводимо part, ну, particle. І тут є три ефекти. Нас цікавить тільки CC Particle World. І кидаємо його на Solid. Ми бачимо ось таку красу. Салют, я не знаю, як це назвати, або мені воно нагадує більше, як коли варять метал, ось такі іскри, от, або ріжуть болгаркою, ось такі іскри валяться. Дуже красиво, все красиво. Але дуже багато нічого не зрозумілого, тут взагалі буква Z. Бредота ще та. Давайте ж змінимо його. Спочатку відкриваємо Grids and Guides і отут ці чекбокси прибираємо.
Бо вони нам як не знадобляться, так вони тільки будуть нам заважати. Наступний пункт — це birth rate. Ми його залишаємо 2, тобто це кількість продукованих частиць. Ми можемо, наприклад, на одиницю змінити, бачите, їх стає менше. Зробимо 0.25, їх взагалі мало. Такий бенгальський. О, бенгальський вогник. Я згадав, що це нагадує. Це бенгальський вогник нагадує. Я його ставлю поки що на двічку. І longevity давайте поставимо йому якусь таку цифру, яку можна ділити як на 2. Ну, для мене так зручно. Давайте зробимо 8 секунд. 8 секунд. З цим поки що закінчили. Далі вибираємо продюсера. Робимо продюсера розмір 0.25 по радіусу X і такий самий по радіусу Y. Радіус Z залишаємо 0.25, я думаю, це буде. А взагалі давайте поставимо 0. Щоб він був максимально плоский по глибині. Радіус Z, боже, можливо, треба його змінити, цю назву, звісно. Ця буква вже викликає негарні асоціації, так взагалі. Наступний наш пункт — це Physics. Я обираю як Directional Axis, тобто, щоб по якоїсь із направлень осей воно і лило наші іскри. Поки що воно таке лє, начебто як із-під, як дощ або як сніг, тільки він колір жовтий. Velocity я зміню на 0.2 поки що. Ми бачимо, що наше вже лється як дощ. Потім ми змінюємо гравітацію на 0, вона нам не потрібна, і ми бачимо, що наші партикли летять тепер управо. Краса. Екстра я поки змінюю на 0. І extra angle змінюю також на 0. І ось тут уже нас цікавить extra angle, по чого одиниця стоїть, я не розумію. Ми його тепер можемо покрутити і зрозуміти, куди направляються наші частиці. Ось так от ми бачимо, що вони направляються до нас. І я бачу, що 90 градусів і частиці падають на нас. І ось ця основа фізики, яка, в принципі, нам і потрібна. Виглядає нібито як дощ, який золотий дощ падає на нас, і ми очима його бачимо. Боже, вибачте за ці асоціації. Далі наступний пункт, який нас цікавить, це particle. Тобто ми замінимо ось ці іскри бенгальські на текстури. І спускаємося донизу і обираємо такий пункт, як Texture Squared. Ми його обрали, але нічого немає. Все діло в тому, що ми не підставили поки що того самої текстури. Ось тут зразу під Particle Type є текстура. І нам потрібно обрати наші формули. Але нічого не стається. Воно ось так от щось там є, нібито, але не то. Щоб це виправити, ми беремо такий наступний пункт, як Texture Time, і обираємо на Birth.
Воно обирає рандомну текстуру із цього всього переліку, із тих наших картинок, і ми бачимо, що наші формули ось є. О, вони з'явилися, але вони жовтого кольору, хоча ми малювали їх білим. Я їх малював білими. Змінюємо їх колір на білий, це birth color і death color, тобто з яким кольором він народжується, з яким помирають. І також наступний пункт, який я б хотів змінити, це maximum opacity, це на 100 виставив би. І size variation я б поставив би також на 100%. Тобто нехай всі ці формули будуть вони різні, літають по-різному. Це тепер непогано, але продюсер дуже далеко їх народжує від камери, що є, в принципі, не дуже добре. Я повертаюся до продюсера і ставлю його позицію на мінус 0.69. Давайте поставимо. Гарна цифра, в принципі. І бачимо, що наші формули вже набагато ближче пролітають і прямо до нашої камери. Бачимо, що After Effects починає вже трохи нервувати, глючити і тормозити. Я пропоную тепер зверху в Edit, Purge, All Memory and Disk Cache. Прибрати весь кеш, і воно почне рахувати якось. Це такий ляпас для After Effects, який починає потім після цього він починає працювати якось більш веселіше. І тепер повертаємося до начала композиції. Бачимо, що наші форми пролітають, але ми пролітаємо знову формулу. Що мені не подобається, я б хотів би змінити. Давайте зробимо екстра 0.5. Це в вкладці Physics, там, де фізика наша. Це додає, ми бачимо, ось, наприклад, на прикладі я вам краще покажу. Це екстра, ми зараз бачимо 0.5, а ми змінюємо на 0. Всі формули стають якось більш в рядок. Екстра воно видає, то, що частиці трохи якась несподіванка в саму фізику. Ми ставимо 0.5 і бачимо, що наші частиці літають по-різному. Все пролітає чудово. Єдине, що мені не подобається, що ми влітаємо ось в це коло, ось в цю діаграму. І це, щоб змінити, ну, трішки не змінити, а перебрати, я опускаюся в самий низ ефекту Particle World, і тут є Extras, і такий параметр, як Random Seed, тобто рандомний випадок. Або рандомне насіння. І ми його змінюємо до того моменту, поки нам не сподобається. Давайте одиницю виберемо, все одно цей графік ми влітаємо. Давайте поставимо якусь цифру типу трійку. І ось тут уже здається веселіше. О, мені ось цей варіант дуже подобається. Вилітають формули. Ми летимо.
Опять глючить After Effects. Давайте понизимо resolution рендеру нашого прев'ю. І ми пролітаємо формули. Ідеально формули, тобто у нас в нашу камеру ніяка формула не влітає. Це мені дуже подобається. І, в принципі, на цьому можна закінчувати. Лише я б хотів би подивитися, на якій секунді пропадають формули. Оп. Проматуємо трохи. Останній кадр, на якому ми бачимо, це на. Ага, і на 3.29, давайте на четвертій секунді, у нас закінчується наш ефект. В принципі, ми це зробили нашу cycle formula, це цикл формул, тобто ви можете робити як окрему якусь частицю, що на вас формули вилетіли, ну, наче як натхнення або ще щось. Я б хотів би зробити його, щоб воно лупилось, тобто, щоб можна було футаж використовувати на якийсь маленький кусочок, його залупити, а потім вже з ним працювати. Давайте же запрекомпозимо ось ці два solid і формули наші в нову composition і назвемо його формули loop. Щоб партікли тепер вилітали, я обираю момент, на якому хотів би бачити наступні формули. Давайте я обрав би десь 2.15, мені подобається. І поставлю ось тут за допомогою Alt і зірочки на нампаді пункт поставлю 2.15, щоб знати, який це час на цьому іменно композішені. Я його дублюю і ці 2.15 передвигаю вперед на нульовий кадр. І тепер наші футажі повинні бути залуплені, тобто за одним виходить наступний. Єдине, що я бачу, що потрібно не 2.15, а, здається, більше його рухати десь до другої секунди. Поки що я приберу. Цей також зажимаю клавішу Ctrl і наводжу на маркер, і він прибирається. Ставлю на другу секунду і ставлю тут також маркер. За допомогою Alt і зірочки ставлю двієчку. І дублюю футаж і підставляю його на нульовий кадр. І ми бачимо, що тепер формули летять постійно. Вони тепер летять постійно, але у нас із-за того, що у нас тільки два футажа, нам потрібно ще задублювати наш Particle Loop. Ми ставимо, це ми зараз на другій секунді, давайте підвинемо його на четверту секунду. Ось на четвертій секунді ми за допомогою клавіші лівої миші і шифта підтягуємо, і маркером він чіпляється за playhead. І давайте ще на шосту секунду. За допомогою Ctrl-D ми дублюємо і додаємо новий слой сюди. І тепер ми бачимо, що наш футаж повинен тепер лупитись постійно. Ми бачимо, що формули летять до нас постійно, як я і хотів.
Краса. Чесно, краса. Ми бачимо, що формули тепер летять до нас постійно, і, в принципі, наша робота зроблена. Єдине, що я б хотів би ще подивитися, як воно лупиться, це я поставлю на останній composition на секунду 6 або 5.29 в нашому випадку, і нажму клавішу N. І тепер робоча відстань, вона лупиться 6 секунди. І тепер давайте порівняємо 6 секунду і першу секунду. Вони виглядають ідентично. Чудово. І давайте перевіримо, чи воно лупиться. Так, воно лупиться ідеально. Це прям супер. Єдине, щоб цей футаж потім використовувати, це є два методи, як його зробити. Зарендерити, як воно є, а потім використовувати накладання скрін, наприклад, в монтажній програмі, що буде прибирати чорні поля у футажі, але воно може трошки поїсти наш футаж. Я використовую трохи інший метод, я його рендерю з альфою, а зараз покажу, як вам це зробити. І так ми заходимо в цей composition, який ми хочемо вирендерити. Нажимаємо File, Export to Render Queue. І ось тут обираємо наступні моменти. У мене вибралось H264, я вибираю, нажимаю на цей синій текст і обираю тут момент як QuickTime. Наступний пункт я обираю Channels, RGB плюс Alpha. І ось тут у вас буде, скоріш за все, обраний пункт як Animation. Animation я не буду обирати, тому що воно не дасть нам прозорий фон. Я обираю Apple ProRes 444. Тобто інформація буде по всіх кольорах. Аудіо можна, в принципі, і виключити. Якщо у вас там, можливо, якась музика буде, можете накласти або щось таке, там, музику із «Хто хоче стати мільйонером», або щось таке. Ну, це вже на монтажі можна зробити. І нажимаємо ОК. Обираємо папку ось отут, Output to, ми обираємо папку, куди воно буде рендеритися. Ми обрали папку і нажимаємо Render. Тут з'явиться у вас клавіша, потім Render. І ви зарендерите ось залуплений шматочок, який ви потім зможете потім на монтажки зробити взагалі дуже легко, потім його лупити невеликий шматочок футажу, який ви зможете використовувати, не знаю, там 10-часову версію зможете зробити і вирендерити в монтажці. Що ж, на цьому ми закінчимо наш туторіал. З вами був Микола Оушен на каналі Моушен. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, спробую всім допомогти. В принципі, тут нічого важкого, але рівень складності був вже середній, бо ми трошки поглиблюємося в After Effects. Наступний туторіал також буде виходити на цьому каналі. І не тільки туторіали, підписуйтесь, далі буде веселіше. Від вас залежить доля українського YouTube.